Саша.
Ось наш пасічник
Я думаю, радів.
дістає ту коробку там, де потрібно переносити віск.
Рамки.
Ось одна бджілка до нас літить, скаже, дуже гарно. Ось наш пасічник витягає бджолків і зараз трусне їх.
Дуже гарна рамка, запечатана.
І струсуйте пасічнику.
Свіженька ж.
Пасічнику, струсуйте. І ми знімаємо знову бджолок. Скажіть, дуже гарні. І ось наш пасічник чистить рамку. Ось вулик, ось і знову та коробка. А ось і бджолки літають над головою, наче як сніг. Ось головне. Кінець.